Нафтогаз роз'яснює своїм клієнтам, що компанія не несе відповідальності за обсяги споживання, зазначені у платіжках. Збій може статися при передачі показників лічильників до облгазу, кажуть у компанії, тому що кінцеві показники газопостачальній компанії передає облгаз.
Саме облгаз має правильно зафіксувати показання, які він отримав, і передати їх далі. Також при зміні постачальника газу нічого в цьому механізмі не змінюється. Облгаз все одно займатиметься розподілом газу та постачанням його до будинків. У постачальних компаній немає доступу до реальних показань лічильників споживачів. Компанії відправляють платіжки, опираючись лише на дані, які передав їм облгаз. Тому, якщо споживачі систематично отримують некоректні платіжки, насамперед необхідно звернутись до свого облгазу та вимагати від фахівців зробити звірку показань лічильників особисто.
Проблеми можуть виникнути, якщо користувачі передали дані одразу кількома способами, показники плутаються та виникають складнощі. Для коректного відображення даних необхідно надсилати свідчення тільки за допомогою одного способу. Якщо надіслати декілька разів через різні платформи, то може відбутися подвоювання значень. Різниця у показаннях може статися і через те, що клієнти невчасно передають показання лічильників, пояснюють в «Нафтогазі». Для того, щоб обсяг споживання був нарахований коректно, показання слід передавати з першого по п'яте число кожного місяця. Тоді місячний обсяг споживання газу рахуватиметься за фактичними показниками. У разі, якщо споживачі не дотримуються цього графіка, то обсяг споживання газу рахується зовсім інакше. Також у компанії порадили, як розумно споживати газ під час опалювального сезону.
Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» дала українцям кілька порад, а саме: перевірте все газове обладнання, зокрема, своєчасно усуньте повітряні пробки та відремонтуйте труби за потреби. Проведіть діагностику газового котла. Осад у теплообміннику може уповільнювати нагрівання води й, відповідно, збільшувати споживання газу. Прочистьте сопло пальника на газовій плиті. Забруднення впливає на якість горіння газу та колір. Якщо у вас індивідуальне опалення, то опалюйте лише окремі кімнати, а не весь будинок. Це допоможе скоротити витрати газу до сорока відсотків. Використовуйте газ як джерело тепла лише в тих випадках, коли відсутнє централізоване опалення.
Також у «Нафтогазі» зауважують, що в разі відключення світла і відповідно неможливості передати показники та сплатити за послугу онлайн, можна скористатись іншими способами, наприклад, через гарячу лінію чи відділення Укрпошти, або, якщо є можливість, завітати до абонентського відділу облгазу. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.